Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів шість по десять підручника Геометрія вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точки К, Л, М ділять медіану Б Д трикутника А Б С на чотири рівні частини. Б К дорівнює К Л дорівнює Л М дорівнює М Д. А М перетинає Б С в точці F. Знайдіть відношення С Ф до Ф Б. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, Б Д медіана і відрізки рівні Б К, К Л, Л М і М Д. Потрібно знайти відношення С Ф до Ф Б. Проведемо через точки К, Л і М прямі паралельні до прямої А М. Проведемо через точки К, Л, Е і Д, М у нас була, А Ф, Д, прямі паралельні до А Ф. І тепер працюємо з кутом Д Б С. Кут Д Б С. У нас паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній з його сторін рівні відрізки. То за теоремою Фалеса вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Оскільки К, К1 поставимо, К, К1 паралельно до L, L один, паралельно до М Ф чи А Ф і паралельно до Д, Д один і Б К дорівнює К Л дорівнює Л М і дорівнює М Д, то за теоремою Фалеса Б К один дорівнює К один Л дорівнює Л Ф і дорівнює Ф Д один. Тепер працюємо з кутом Б С А. Оскільки у нас D D один паралельно М Ф і А Д дорівнює Д С, бо в нас медіана проведена, то за теоремою Фалеса F D один дорівнює D один C. І тоді С Б у нас складає дві частини рівних, а F B один два, три. Отже, С Ф відноситься до F B як С Ф одна частинка і дві, а F B один, два, три. Як два до трьох. І записуємо відповідь. два до трьох. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника «Геометрія вісім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника «Математика вісім» виконано.